А, це просто трейлер, а де там має бути ще хатина?
Всім привіт! Ми приїхали на ферму в Мічиган по вишню. Тут, виявляється, не тільки вишня, тут є чорна смородина, тут є яблука, персики, грушки, полуниця, яка закінчилася, малину ми вже бачили. Дуже величезна, дуже гарна ферма, виноградник, є броварня, виноробня. О, тобто я вражена. Тут така гарна ферма, вона на схилах, виходить, не зовсім так, як це буває там голі і нічого немає, ніяких дерев. Тут ні, тут все зелене, тут все таке прекрасне. Мені так подобається, черешня була і вже закінчилась, звичайно, бо вже й вишня підійшла. От зараз я покажу. Між рядами от ростуть, да, черешні, вони між ними садять полуницю. Прикольно, да? Тобто сад на одній стороні, ні, а частина сама ферми з будинками на другій стороні з, з ягодами. А тут е, сади з деревами. О, вишеньки. А вони вже, видно, давно є, бо вже навіть м, підсихають. Дуже солодка. Дуже солодка, дуже смачна. Так, пішли рвати. Ще сливки знайшла. Ну, правда, зелені всі, але ну, такі урожайні, он аж гіляки ламаються. На цю ферму можна їздити, я так думаю, кожних два тижні буде щось дозрівати і щось можна буде збирати. О, а ось якісь сливки вже. А, вони погані. Вон виноградники у них. Нарвали ми вишень, але вони всі перестиглі, тому що сезон почався на дві неділі раніше. Як зазвичай, бо ми дзвонили, вони нам казали, коли приїжджати на четверте липня, але так сталося, що раніше. І вони дуже перестиглі вже, але ми все одно назбирали, нарвали. І зараз ще чорну смородину подивимося. Воно і чорна малина, і виноградники. Все на купі.
Є щось, Саш? Яблучка.
До офісу, там будемо збирати.
О, смородина сушена. Ой-ой-ой. Боже, я вже.
Смак дитинства.
Да, я вже сто років не їла чорної смородини. Угу. Почекай. Ой, дуже смачно. Так, поїхали в офіс, оплатимо і подивимося. Угу. І тут чорно. О, знаєш що? Треба запитати, чи в них є агрус. Да.
Мені здається, називається gooseberry.
Gooseberry, да. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ой, як гарно я.
Yeah.
О, донатси є сьогодні. Яблучний оцет.
No. We, no, we're staying a little bit out of the area.
Вареничка.
Okay.
I drove like evening on the third, so.
Yes. Oh, we're related to that, so you're all set.
All right, sounds good.
Thank you.
Are these sauce?
Later. Yeah, they are.
Thank you.
For a walk away.
You're welcome.
Свою броварню мають, винарню.
Someone's got.
Дивись, butter, apple butter.
Угу. Ти пиво, пиво, пиво береш?
Як ми називали, пюре просто, да? Зараз подивимось.
Яблучний джем, наверное.
Are you done picking?
Uh, almost uh, you have car, right?
We do.
Скільки малини. Але малину ми не будемо збирати. Ой, яка прикольна. Тут, виявляється, є крижовник. Ми наберемо коробочку крижовника. М-м, скільки малини. Портиться. Ну, так цікаво, глянь, і виноград, да, Саш, разом. І виноград разом. І малина. Це так, ну, типу, нормально? Ти збирай, а я малину поїм. І вона якась тут пізня.
Є смородина?
Мало.
Мало. Ну, бачиш, там було більше на тій стороні. Виноград, виноград. Що можна восени по виноград проїхати. Да. А в яку ціну виноград? Ой, виноград, чуєш, чорна смородина, в яку ціну?
Чекай, що там?
шість доларів? Коробочка? шість. І агрус так само, да? Угу. Що, може, по іншим рядам подивимося? Бо якісь пусті кущі. А, водичка витікає. Ага.
Все, виходь.
О. Сік витікає, да, сік витікає.
Ну, я знаю. Угу.
Угу. Альона. Оля. Як дітки граються. Угу. Ну, йди сюди.